На початку травня у недільній школі, що працює при Православно-просвітницькому центрі, відбувся другий конкурс на знання основ християнського благочестя, метою якого було пробудити молоде покоління, стимулювати розумові та творчі здібності учнів, виявити власну думку дітей щодо життєвої позиції. Конкурс відбувся за тестовою системою, у якій налічувалось сорок дев'ять запитань.
Питання були не книжними, а в більшості своїй такі питання були життєві, на розсуд, як вони розуміють. Тому що ці питання вони чітко показали відношення до Бога, до віри, до церкви, до взагалі людяності, до порядності, до моральності. Цей тест показав чітко, що діти, в будь-якому випадку учні нашої школи, чітко володіють цими знаннями, чітко розуміють, в яких випадках і як чинити на основі закону християнського благочестя. А це означає, що ці люди, вони виростуть і вони будуть достойними громадянами своєї держави, достойними е, сім'янинами будуть, матерями, батьками достойними. А зараз вони достойні діти своїх батьків. Я сподіваюся, що це не останній наш конкурс, що буде ще чимало добрих людей, які будуть підтримувати цю добру справу, я рахую, щоб ми більше говорили за це, більше говорили за щось важливіше, аніж, знаєте, якийсь меркантильний інтерес.
Усі роботи було достойно оцінено і визначено трьох переможців, кожен з яких був нагороджений дипломом та цінним подарунком.
Хотілося б побажати нашим переможцям успіхів, тим, хто не зміг здобути перші місця, теж щоб краще навчалися. Ну а наступне – це те, що в усіх конкурсах, які ми будемо організовувати, хотілося б, щоб все більше і більше молоді залучалося.
Третє місце посіла Діана Хіміченко, якій було подаровано три джі модем. На другому місці Ігор Клименко, який отримав сенсорний мобільний телефон. І переможцем став Кирил Філоненко, приз якого став планшет.
Я очень рада такому э, призу. Я еще хотела бы поучаствовать э, во многих конкурсах.
Спасибо родителям, что они меня сюда привели, и я хочу участвовать еще в конкурсах.
Спасибо за такой великолепный э, приз, э, и спасибо родителям, что они меня заставляли читать закон Божий.
Кожен приз є приємною дрібницею, а знання, отримані у недільній школі – урок гідного майбутнього для кожної дитини.
Горжусь тем, что мой сын занимается в этой школе. Э, Вокруг люди все борются за экологию природы, а экология природы начинается с экологии души человеческой. Вот. Чем больше у нас будет чистых, светлых душ людских, тем Больше мира, спокойствия будет у нас в стране. Поэтому приглашаю всех, всем родителям советую, приводите своих детей в церковную школу. Здесь люди, дети научатся только самому чистому, светлому, то, что им поможет в будущем.
Також одинадцятого травня буде проведено літературний конкурс юних поетів, на який запрошені місцеві письменники.
Це необхідно для нас, бо ми сьогодні чуємо різні варіанти субкультур і так далі, але часто забуваємо от дари, якими обдаровані ті, хто біля нас, молоді люди. Часто не визнані, часто не почуті. Мені хотілося б, щоб їх бачили, їх чули, про них знали. Ми будемо говорити про досвід, про те, як стають поетами відомими, чи важливо, щоб всі відомі були, чи ні, їхню думку, їхній досвід, чи все те, що описується в віршах, це їхні власні переживання, емоції, чи це інколи присвята чомусь. Ми про все поговоримо, і я думаю, що дітям буде теж, які пишуть вірші, це дуже корисно. Молодим авторам юним буде важливий досвід почути від самих авторів уже, які визнані. І, може, з них народиться ще один поет, прозаїк в майбутньому. Я на це сподіваюся, щоб наше місто, да, от, воно було славним не тільки красою, не тільки тими талантами, які ми знаємо, а новими і новими і новими, щоб їх було все більше. І ми будемо для цього робити все необхідне. В цьому нам допомагає і відділ освіти, і відділ культури.
А ми, в свою чергу, сподіваємось, що після цього конкурсу наше місто дізнається про нових юних поетів. Звертаємо увагу, що для всіх мешканців міста працює православний телефон довіри. Відтепер будь-яка людина може звернутися за номером телефону нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять три тридцять дев'ять п'ятдесят три та за номером нуль дев'яносто вісім шістсот дев'яносто сорок два двадцять вісім. І православні священники дадуть відповідь на запитання, допоможуть розібратися в складних життєвих ситуаціях та нададуть консультацію щодо порядку здійснення богослужінь.